Не чекати проблем зі здоров'ям, а приймати вітаміни, радять медики. Весна – пора, коли організм людини особливо відчуває нестачу корисних речовин. Ознаки авітамінозу – підвищена втомленість, роздратованість, порушення сну, суха шкіра. До групи ризику в першу чергу входять діти, люди похилого віку, спортсмени та ті, хто зловживає дієтами. Фахівці кажуть, компенсувати дефіцит вітамінів харчами дуже важко. В Україні поки не існує культури вживання вітамінних препаратів, кажуть спеціалісти, тож її треба розвивати.
В той же Америке натуральные продукты, они очень дорогие, не все могут себе позволить, то есть питаются они э, недостаточно, э, скажем, хорошо, ну, на мой взгляд, но они получают вот эти все дотационные э, аминокислоты, витамины, всё. За счет этого улучшают качество своей жизни, но чем же мы хуже? Просто мы у себя привыкли лечиться, мы не привыкли проводить профилактику.